Привіт! Мене звати Міша, мій нік Гац, і сьогодні я хочу розпочати серію відеороликів, які будуть виходити на моєму YouTube каналі. Вони будуть нести в собі дві мети: це підняти рівень українського Counter-Strike, а також замінити російськомовний контент в більшості дефолтних питань, що цього стосуються. Ми звикли, що, шукаючи російською мовою, знаходимо в Гуглі набагато більше відповідей на наші запитання, і я хочу змінити трішки це хоча б в сфері Counter-Strike. Хочу, щоб ви гуглили, шукали виключно українською та дивилися лише українськомовний контент. Ну, можете і англомовний втикати, не забороняю, лише не російськомовний. Я хочу, щоб більшість дефолтних питань та тем були розібрані саме українською мовою в мене на YouTube каналі, а ви дивилися цей контент, пропонували та доповнювали його у коментарях. Що ж, сьогодні у нас перша тема – це стрейфи. Якщо ви хочете дізнатися, що це таке, або просто доповнити свої знання, обов'язково погнали дивитись. Сьогодні поговоримо про стрейфи. Що таке, для чого, як використовувати і тренувати. У відео ви побачите, як вбивати на ходу, чому не можна стояти біля стінки впритул і як займати найбільш вигідні позиції. Ні, це вийде найкращий відос про стрейфи, я тобі базарю, це просто жесть. Перше розпочнемо з поняття стрейф, а саме те, як я його для себе визначаю. Для мене стрейф – це рух модельки вліво чи вправо. Після такого муву є певна інерція, так би мовити, яку сам двигун C S G O нам надає. І моделька певний час рухається в ту сторону, в яку ви починали рухатись. Для того, щоб ваші постріли попадали точно в ціль, для переважної більшості девайсів моделька в момент пострілу має бути нерухома. Для цього використовують контрстрейфи. Контрстрейф – це одинарне нажимання клавіші в протилежний бік руху. Таким чином ми позбуваємось інерції. При включеному S V Cheats вводимо команду, яка називається Weapon Debug Spread Show один. Зараз ми побачимо, як саме виглядає ділянка нашого пострілу в момент того, як ми рухаємось чи стоїмо. Не працює. Також можемо додати команду S V Show Impacts для того, щоб бачити, куди потрапляють кулі більш яскраво, ніж це зображено тут. Тобто в момент того, як ми стоїмо, кулі прямо попадають туди, коли ми цілимось. Під час того, як ми починаємо бігти, ділянка попадання куль, які ми вистрілюємо, виглядає приблизно ось так. Щодо швидкості нашої модельки, застосуємо команду C L ShowPos один, і зліва зверху ви побачите, нас цікавить рядочок Vel, Velocity, тобто швидкість. Ми бачимо, що максимум, який ми можемо зробити, це двісті п'ятдесят, але можна зробити її більше, дивіться далі відео. І відповідно під час того, як ми набираємо швидкість, от девайсом у нас вона двісті п'ятнадцять. Кулі розбігаються будь-куди, але тільки не туди, куди ми хочемо, щоб вони потрапляли. В момент того, як ми робимо стрейф і контрстрейф, вона різко змінюється до нуля. А зараз дуже важлива інформація. Я думаю, що навіть багато тих гравців, які грають в цю гру давним-давно, цього не знали. Принаймні, я здивувався. Давайте розділимо наші стрейфи на довгий, середній та короткий. Адже нам важливо знати, в який момент саме ми маємо стріляти. Під час того, як ми зупиняємось, чи трішки пізніше. Під час короткого стрейфу ми зупиняємось одразу ж, як тільки нажимаємо протилежну клавішу. Для того, щоб нам зупинитись і вистрілити під час середнього чи довгого стрейфу, оскільки ми довше знаходимось в русі, швидкість нашої модельки більша, а відповідно зупинитись нам треба трошечки більше часу. Ось ми робимо бац, і бачили, я нажав клавішу протилежну, але не одразу швидкість у нас стала нулем. Відповідно, якщо ми беремо в руки якусь зброю, то зразу я нажав протилежну клавішу і стріляю, швидкість зменшується при короткому стрейфі, при середньому чи довгому потрібно вистрілити трішки після того, як ви вже нажали клавішу, а не одночасно з тим, як ми, як при короткому. Види стрейфів. А про види стрейфів та його тренування нам сьогодні розкаже наш експерт Шокер, професійний тренер та аналітик по кс го.
Поговоримо про види стрейфів, які вони бувають, окрім того, що ми можемо там саме базово назвати це короткий стрейф та довгий стрейф. Окрім цього, у нас є ще декілька його виглядів. Ну, у звичайному вигляді це стрейф, ось там короткий. Якщо хочеш зробити більш довгий, то просто довше біжиш, це дефолтно і елементарно. Але є ще такі поняття, як випади, коли ти просто на супротивника свого виходиш не просто стоячи, а на контролі. Це відбувається з його виду, так, начебто твоя моделька повзе ще трошки. І він якось зі стінки різко виходить, чим зі звичайним стрейфом. Там сюди ти поставив приціл, коли гравець буде виходити на короткий, а він просто на контролі виповзає, і виповзає він дуже різко для тебе. Тому це є проблема і завжди круто так пікати. Не на всіх позиціях, але це є ефективною. Чому круто відкриватися на свого опонента саме з контролем, такий робити випад? Тому що кучність у твоєї зброї буде така сама, якби, якби ти і стояв, і стріляв в нього. Тому ось вам приклад. Можна просто зробити випад і повзти. В цілому у тебе кучність буде непогано. Якщо ти будеш це робити на ходу, то, звісно, у вас кулі будуть летіти аби куди, і, звісно, ви навряд чи кого вб'єте. Далі у нас є пік плечиком, байт. Його потрібно використовувати тоді, коли хочете, ну, перевірити, там сто відсотків є там хтось чи ні. Ви так оп, просто невеличким коротким стрейфом прочекали туди-сюди. І в цілому ви і зібрали інформацію, і плюс ви можете репікнути свого опонента і далі вбити. Тобто це є дуже дієвим і найбезпечнішим способом перевірити той чи інший спот. Він також ще працює для снайперів дуже добре. Давайте на такому банальному прикладі. Ви стоїте, контролите топ-мідл, ви побачили гравця, і в момент, коли ви перезаряджаєте патрон, ви можете ось таким способом далі перевіряти, збирати інформацію. Для чого це взагалі робити? По-перше, якщо гравець вирішить далі піти, і цим стрейфом ви побачите, чи пішов він далі за бокси, чи ні, і це для вас вже буде плюс інформація, і в такому випадку у вас буде вже вибір пікати там його за боксами там зліва чи справа. Все ж таки, це є такою невеличкою перевагою. Друзі, майже забув вже вам розповісти про один з останніх видів стрейфів, це повітряні стрейфи. Взагалі, для чого вони існують е, у нашій грі? Це для того, щоб робити усілякі трюки. Наприклад, ось можна з вікна за допомогою них запригнути на шорт і набагато більш часу скоротати, зекономити, щоб потрапити до Б-пленту. Також можна забайтити свого опонента таким видом стрейфу. Це, звісно, робити небезпечно, як на мене, якщо небагато практики. Ось, наприклад, ми знаємо, що у нас є гравець у вікні, і ви просто вирішили його прострибнути. Так, просто показали свій бік модельки. Вам не обов'язково побачити гравця. Він, скоріш за все, просто вистрілить, якщо там недосвідчений гравець, або він у вас буде світитися на радарі. Тому цей трікс потрібно потренувати добряче, і я сам зараз його зробив не ідеально, це такий один із продвинутих е, моментів.
Ще один важливий момент, про який хотілося б згадати, говорячи про повітряні стрейфи, це його швидкість. Під час того, як ти підстрибуєш, робиш одночасний рух клавіші і мишки в одну сторону, твоя швидкість збільшується. Це і дозволяє тобі, як пан Шокер, долітати до віддалених об'єктів. Зараз покажу. Ви бачили, що швидкість моя збільшилась до двохсот сімдесяти там з хвостиком. Використовуйте обов'язково цю фічу і знайте, що таку можливість надає двигун ка ес. Геометрія. Ні, блін, алгебра.
Тут варто враховувати геометрію карти. Гравець в дефолті, і ви будете розпікувати прямо в упор до стінки, то вас гравець на дефолті побачить трошки раніше, аніж ви його, тому що саме так працює геометрія в Counter-Strike. Якщо ви будете стояти далі від стіни, супротивник вас не побачить так швидко. Тобто ви побачите майже одночасно один одного, і це є правильним розпіком, особливо коли ви знаєте, що, наприклад, там в ка те може припустимо, сидіти А В П, тоді потрібно якомога далі від стіни пікати. Давайте розглянемо декілька ще прикладів про правила стінки. І також є таке правило, про котре майже, ну, більшість гравців не знає, давайте так. Це правило правого плеча. Коли у вас тут зліва текстура, коли ви пікаєте свого супротивника зліва направо, у вас завжди є перевага, так званий Peeker's Advantage. Ви побачите гравця, котрий, на котрого ви відкриваєтеся раніше, тому це потрібно використовувати. Наприклад, якщо я звідсіля буду пікати гравця в конекторі, то я його побачу трошки швидше, аніж він мене. А якщо я це буду зробити, робити з правої сторони, то, звісно ж, він мене побачить трошки швидше. Це мілісекунди, але у нашій улюбленій грі саме вони вирішують, хто кого перестріляє. Як робити не потрібно. Ну, по-перше, ми вже розібрали близько до стіни, тобто я буду виходити дуже повільно, плюс мене набагато раніше побачать, скоріш за все. І не варто це робити на шифті. Другий момент. Чому потрібно стрейфом саме відкриватися під позицію? Тому що ви вийдете для гравця швидше. Тобто можна навіть порівняти, як я отак от зараз буду виходити, відкриватися на позицію, і коли там, наприклад, з шифтом. Оп, вийшов шифтом і, ну, така собі історія. Вийшов зі стрейфом вже набагато швидше. І тут вже можна комбінувати, як ти будеш це робити на контролі, ти будеш це робити коротким стрейфом, або навпаки, більш довгий стрейф будеш робити. Це вже тільки на ваш розсуд та на ваш досвід у грі, як вам комфортніше відкриватися під ту чи іншу позицію.
Тренування.
Є декілька способів. Перший – це тупо отак от лупити в стінку А Д, А Д і намагатися, щоб всі кулі у нас е, летіли в одну точку. Ну, у мене тут трошки є з цим біда, ну, в будь-якому випадку е, це ефективно тренувати. Можна на серфі, можна на біхопі, на ка зе серверах. Чому це дуже важливо робити? По-перше, ви будете краще відчувати свою модельку, ви будете краще рухатись у грі, ви будете цим агентом, тому будете грати, звісно, набагато краще.
Трошки змінився мій одяг, але ти не зважай уваги, цей шматок потрібно дозаписати, і вже під час монтажу я вирішив це все-таки зробити. В описі до цього відео я залишу посилання на карту з майстерні, називається вона C S G O Hub. Тут можна знайти такий розділ, як Movement, де і будуть три режими, які можуть тренувати твій мувмент. Зокрема, це Bhop, K Z та Surf. Думаю, про бхоп розповідати багато не потрібно, тут ви просто заходите і вчитесь правильно стрибати, використовуючи, знову ж таки, повітряні стрейфи. Бачите, в Михайла це виходить досить погано. Наступний режим — це К З.
Тут тобі потрібно правильно керувати своєю моделькою, відчувати кожен піксель на карті, дострибувати з об'єкта на об'єкт або вчасно модельку свою зупиняти, коли потрібно це зробити. Використовуєш знову ж таки повітряні стрейфи і дострибуєш до тих пікселів, які потрібні тобі для того, щоб прийти на наступний об'єкт. Ну а наступний режим і останній на сьогодні — це серф. Я думаю, ти багато разів його бачив у різних відосиках, де, наприклад, розповідають певні історії або ж гайди роблять кесери, і там на фон часто ставлять серф. Я думаю, що сьогодні і в мене ти його бачив на перебивках між відосами. Що ж, тут потрібно правильно користуватися ось цими рампа, рампами і вміти перестрибувати з одної на іншу. У мене це виходить дуже погано, тому е, потрібно також вчитись. Тут треба правильно пришвидшуватись, вміти правильно нажимати е, клавіші і керувати своєю моделькою. Що ж, я думаю, саме ці три режими допоможуть тобі правильно навчитись рухатись в Counter-Strike. Не будь як Михайло, тренуйся мувментом.
Як тренувати звичайні стрейфи, там короткі, довгі, пік плечиком і так далі. Щоб це було, звісно, ефективно, щоб ви не тренували це прям одразу у своїй грі, там на фесті чи в матчмейкінгу, тому що це буде, ну, трошки криво. Все ж таки потрібно тренуватися спочатку на карті по Aim Botz, звісно ж. Ось, наприклад, ми підняли стінку, і тут вже можете розпікувати свого опонента там вблизь стіни, якось подалі, і щоб у вас завжди було укриття. Це буде імітувати реальну гру. Ось, наприклад, тут можна ось так там робити. І ви можете одразу потренувати pre-aim, тобто, коли ви там уявляєте, що ось тут, наприклад, є гравець, ви його візуалізуєте у своїй голові, робите стрейф, ну і намагаєтеся влучити одразу в голову, щоб його моментально вбити. Ще один спосіб, як ти можеш тренувати свої стрейфи, мапи від Yprac. Від цих хлопців є дуже багато подібних на Mirage, Overpass, Inferno, ну майже на всі, якщо я не помиляюсь, а можливо і не всі все ж таки. І це мод е, називається Prefire Practice. Це вже більше пов'язано з твоєю позиціонкою приціла, модельки на мапі, як ти розпікуєш ту чи іншу позицію, але все ж таки ми трошки поговоримо про це зараз. По-перше, ти будеш правильно відкриватися під ті чи інші позиції. По-перше, тут тобі відразу підсвічується, де буде гравець, і ти можеш запам'ятовувати, куди потрібно тобі ставити приціл, щоб він завжди був на голові супротивника, коли ти на нього відкриваєшся. Ось, наприклад, перший, я відразу під три позиції тільки що підставився, і це вже є поганим результатом, тому що тобі потрібно пікати так, щоб ти завжди стрілявся один в один, а не один в два або один в три. Ну, ми ж з тобою розуміємо, що шансів у такій ситуації немає. І тому ось так потрібно їх тренувати, щоб е, Ти поодинці випікував під усі можливі позиції, навіть ті, котрі ти до цього відео не очікував. Також, друзі, не забувайте, що на середніх та коротких стрейфах можна розпікувати ті чи інші позиції, не роблячи жодного шуму. Відкриваючись на шифті, багато початкових гравців дуже дивуються, а чому ми не вбили? Ну, звісно, коли ти, твоя моделька майже не рухається, дуже поволі виходить із-за кута, тоді легше тебе вбити. Стаєш дуже легкою здобиччю для свого супротивника, тому потрібно цей момент потренувати. На прикладі ями можна спробувати тут все розпікати, все на стрейфах, там на коротеньких, можна трохи більше робити, і ти взагалі не будеш робити жодного шуму. І це плюс для тебе, і, звісно, твій вінрейт у дуелях буде набагато більшим. А на сьогодні у мене все. Я думаю, що для тебе це відео було корисне. Якщо це так, став лайк, пиши коментарі та, звісно, побачимося вже в інших відеогайдах.
Ось і підійшов до кінця наш перший відеоурок з паном Шокером. Скажи, будь ласка, чи сподобалось тобі, постав вподобайку, щоб нам це показати, та напиши коментар, на яку тему нам потрібно зробити наступне відео. Також обов'язково скажи, що тобі сподобалось чи не сподобалось, які моменти були особливо цікавими, та не забудь поділитись із друзями. Цей контент має просуватись тільки завдяки тобі. А я бажаю нам всім мирного неба над головою, вдячний Збройним силам України та всім збройним формуванням, які нас сьогодні захищають, за те, що я маю змогу записувати це відео. Спасибі вам і всього найкращого.